Це два міста-побратими Ногалес в пустелі Сонора та Ногалес в штаті Аризона. Вони розділені американо-мексиканським кордоном. На цьому паралелі закінчуються, хоча вони мають абсолютно однаковий рельєф і, по суті, ту саму культуру. Доходи в Ногалесі, штат Аризона, в декількох метрах на північ, більш ніж в 7 разів. Для населення доступні всі необхідні громадські зручності, тривалість життя та охорона здоров'я досить високі за світовими стандартами, а більшість дорослих завершили середню освіту. Уряд цих людей діє відповідно до бажань населення. Вони не турбуються постійно про свою безпеку або про те, що у них заберуть житло, бізнес чи інвестиції. Ногалес, Сонора, на півдні, має зовсім протилежну картину. У ньому було на 29% більше вбивств, ніж у Сент-Луїсі, місті США з найвищим рівнем вбивств у 2019 році, хоча його населення в 12 разів менше. Матері стурбовані високим рівнем дитячої смертності через неналежне медичне обслуговування, а більшість дорослих не мають середньої освіти. Відкриття бізнесу небезпечне не тільки через високу поширеність злочинності, а й тому, що власникам доведеться регулярно обходити корумпованих місцевих політиків. У жителів Ногалеса, штат Сонора, життя майже за всіма показниками гірше, ніж у жителів Ногалеса, штат Аризона. Як же тоді дві частини того, що по суті є одним і тим же містом, здатні так сильно відрізнятися? Насправді це лише нагадування про набагато ширшу прірву, яка формувалась століттями. У порівнянні з північними колегами, країни Латинської Америки значно бідніші, хоча так було не завжди. Насправді, протягом більшої частини їхньої історії як ранні європейські колоністи, так і корінні народи вважали Латинську Америку найціннішою і затребуваною нерухомістю в регіоні. Величезні і заплутані тубільні цивілізації жили близько до тропіків, тоді як малонаселені райони Північної Америки були домом для переважно перелітних племен. Протягом 19 і 20 століть існували припущення, що такі країни, як Аргентина, Мексика, Бразилія і Венесуела, постануть як незалежні глобальні держави. Насправді, протягом 1950-х років Венесуела переживала економічний бум, який був безпрецедентним для Латинської Америки. Вона піднялася до третьої найбагатшої країни за рівнем ВВП на душу населення менш ніж за 30 років. Це сталося в результаті усвідомлення того, що Венесуела мала найбільший у світі запас нафти, той, який перевершував запаси США, Радянського Союзу і навіть Саудівської Аравії, і фактично плавала над морем нафти. Після закінчення Другої світової війни автомобільна промисловість пережила швидке зростання, і міжнародна торгівля почала процвітати, що призвело до неухильного зростання потреби в нафті. І Венесуела найбільше виграла від цього буму, і так було протягом кількох десятиліть, розширившись більш ніж на 800% лише за півстоліття. Однак на даний момент Венесуела – це фінансова катастрофа.
Власне кажучи, Венесуела пережила найбільший економічний спад у сучасній історії. Гіперінфляція зробила венесуельські гроші ще менш цінними, ніж туалетний папір. З моменту здобуття незалежності більшість країн Латинської Америки не досягли свого економічного потенціалу. Тим не менш, Південна Америка має сильнішу економіку, ніж Північна Америка з просторової точки зору. Крім того, ці відмінності не пов'язані з культурою, про що ми говорили раніше. Чому Ногалес, штат Аризона, почувається набагато краще, ніж Ногалес, Сонора? У чому причина розриву в багатстві між Північною і Південною Америкою? Історія Південної Латинської Америки назавжди змінилася після відкриття європейцями Нового світу в 15 столітті. Хуан Діас де Солас, іспанський моряк, провів одну з таких подорожей. Він назвав річку, що протікала перед ним, Ріо де ла Плата. Коли він увійшов у Великий Лиман в 1516 році, зійшов зі свого корабля і заявив права на цю територію для Іспанії. Мисливці-збирачі по обидва боки річки, Чаруас і Коренді, вороже зустрічали іноземних загарбників. І в результаті де Солас був убитий після свого приїзду. Іспанія відправила другу експедицію з наміром колонізувати регіон. Назва Буенос-Айрес, що означає «хороші спадкоємці», відноситься до іммігрантів на чолі з Педро де Мендоса, які заснували місто на місці, яке зараз є столицею Аргентини, в 1534 році. Температура повітря в цьому регіоні була помірною і ідеальною для європейської колонізації, на відміну від багатьох регіонів на півночі і в Африці. Але невдовзі колонія була покинута. Як бачите, конкістадори і поселенці, які прибули в Новий світ, шукали багатства, скарби і працю, а не місце, яке можна було б назвати домом або гідними спадкоємцями. Навіть після того, як їх спіймали, кочівники Чаруас і Коренді чинили жорстокий опір іспанцям і відмовлялися обмінювати або надавати їм щонебудь. Отже, поселенці голодували, оскільки не мали бюджету на необхідність вирощувати собі їжу. Зрештою, цей район не забезпечив іспанців тим, чого вони хотіли – місцевою робочою силою для експлуатації та видобутком срібла. Колонія відправляла місії в останній відчайдушній спробі знайти більш сприятливу землю для захоплення. Одну з таких подорожей вгору по річці Піран'я очолював Хуан де Айолас, який хотів знайти джерело срібла, яке несли місцеві жителі. Вони зіткнулися з народом Гарані, який був осілим і землеробським, на відміну від Чаруа і Коренді. Як наслідок, вони вже мали добре налагоджену ієрархічну структуру з правлячими елітами, які контролювали надлишкові ресурси.
Айолас одразу зрозумів цей шанс. Народ Гарані був швидко підкорений іспанцями, які також заснували Асунсьйон, майбутню столицю Парагваю. Конкістадори позиціонували себе як нову аристократію вже існуючої соціальної системи, насильно одружуючись з королівською лінією Гарані. Основна тактика іспанської, а потім і португальської колонізації полягала в наступному. Вони шукали корінні групи, які раніше розвинули соціальні структури, щоб вони могли скористатися перевагами цих ієрархій і адаптувати вже існуючі експлуататорські системи для власної вигоди. Іспанці завоювали всю могутню імперію в 1521 році. Потім, використовуючи інститут енком'єнда, Кортес почав розділяти корінне населення, що було найважливішим ресурсом в новому світі. Конкістадори домінували і користувалися перевагами корінних громад за цією системою, які послужили її фундаментом. Вся система була розроблена таким чином, щоб підняти рівень життя корінних народів ледве вище рівня виживання, дозволяючи конкістадорам привласнювати будь-який надлишок продукції. Ці величезні, високорозвинені тубільні цивілізації були поступово зруйновані, розділені, поневолені і виснажені своїми ресурсами. Одна гора високо в Андах сучасної Болівії зіграла головну роль в реалізації ще більш злого методу контролю над населенням. Незабаром стало зрозуміло, що гора, по суті, повністю складається зі срібла. Насправді в ній було стільки срібла, що гора виробляла 80% світового срібла протягом 2 століть, що зробило її найбагатшим родовищем в історії людства. Отже, населення Потосі, яке було встановлено біля підніжжя гори, злетіло до 160 тисяч осіб, перевищивши населення Венеції та Лісабона того періоду. Іспанцям знадобилася величезна кількість зусиль, щоби повністю використати величезний ресурс срібла гори. Франсіско де Толедо, головний колоніальний чиновник Іспанії, був відправлений на спробу знайти рішення проблеми організації такої великої робочої сили. Провівши 5 років, обстежуючи всі дорослі чоловічі популяції інків, він заснував ряд установ і практик, які залишили у жителів Болівії та Перу тривалі шрами. Першою акцією було переселення всіх корінних жителів колишньої імперії інків на обмежену територію, яка простягалася від Потосі на півдні до Куско на півночі. Люди в цій місцевості повинні були проживати в містах, відомих як редекції. З цього моменту Толедо вніс зміни в міту, установу, яку інкська аристократія раніше наймала для примусу до роботи на плантаціях. Тим не менш, Толедо ще більше посилив експлуатацію корінних робітників, використовуючи нову систему міта. 7 з 10 чоловіків були призначені працювати на шахтах Потосі, де мали трудитися 3 мільйони людей. Потосі продовжував видобувати стільки срібла, що в той час він, ймовірно, був багатшим за сам Мадрид. Але конкістадори та люди в Іспанії пожинали плоди цього процвітання замість корінного населення.
Системи та організації, такі як Міта Винкіенді, змогли поширитися по всій іспанській колоніальній імперії, простягаючись від південного краю Аргентини до Каліфорнії завдяки значній втраті доходів іспанським урядом. Використовуючи ці методи, іспанці стягували високі податки, примусову працю, експропріювали землю і платили жалюгідну платню, щоб відібрати у корінного населення якомога більше. Зрештою, конкістадори, Іспанія та їхні нащадки накопичили величезні багатства. Тим не менш, ця мережа взаємозалежних організацій, створена з метою експлуатації, знищила економічний потенціал одного з найбагатших природою регіонів планети і перетворила Латинську Америку в найбільш нерівний регіон світу. Англія відновлювалася після жахливої громадянської війни, оскільки Іспанія розширювала свою могутність. До XVI століття вплив англійців у європейських справах зменшився, і їм не вистачало ресурсів і можливостей для врегулювання Нового світу. Але до 1588 року іспанський флот, який прямував до вторгнення на Британські острови, був знищений англійцями. Це ознаменувало значний політичний зсув у балансі сил у Європі та продемонструвало, що Британія тепер є силою, з якою треба рахуватися на морі. Тому здається логічним, що перше англійське поселення в Новому світі було засновано відносно відразу після цього. Новий світ був колонізований англійцями, тому що у них залишилися землі після того, як Іспанія взяла під контроль всі найприбутковіші регіони зі значним місцевим населенням. Але Новий світ був досить великим. З огляду на жахливі життєві обставини в Джеймстауні, колоністи мали можливість просто виїхати і спробувати вижити самостійно, або навіть спробувати асимілюватися з місцевими племенами, варіант, який ставав все більш і більш бажаним. Зрештою, ця тактика також дала зворотний ефект, і останньою спробою заохотити колоністів докладати зусиль та інвестувати за власною ініціативою. Одним з аспектів цього процесу було надання землі будь-кому, хто був готовий оселитися в колонії, так само як і надання колоністам виборчих зборів, щоб вони могли брати участь у створенні правил, що їх регулюють. Це послужило наріжним каменем капіталізму і демократії, які в кінцевому рахунку породили Сполучені Штати Америки. Ці збори поступово набирали силу і вплив, і оскільки гроші і політична влада були спільними для значної частини населення, будь-якій окремій особі або групі ставало все важче використовувати своє становище для просування власних інтересів за рахунок інших. У міру того, як ці асамблеї набирали сили, Вони, врешті-решт, перетворилися на перший континентальний конгрес, який визначив, що вони повинні відповідати за членство та податки. Це, нарешті, призвело до прийняття Декларації незалежності Великої Британії, яка проклала шлях до створення Конституції та дозволила ще більш справедливо розподілити політичну владу, включаючи систему стримувань та противаг для багатих та впливових. Тепер людей заохочували присвячувати свій час, зусилля, гроші та уяву роботі над проблемами та їх вирішенню. Тому цілком логічно, що промислова революція швидко поширилася на Сполучені Штати після її початку в Англії. Оскільки їх людей заохочували бути творчими, продуктивними та працьовитими, США змогли зрештою використати ці ресурси на свою користь і стати найбагатшою країною на планеті. Все це було викликано нездатністю Англії реалізувати іспанську колонізаційну стратегію в Північній Америці і її висновком про те, що заохочення колоністів докладати багато зусиль і вкладати себе було єдиним способом зробити колонії продуктивними. На відміну від Сполучених Штатів, це було результатом все більш розпорошеної і широкої політичної влади, коли Сполучені Штати встановили свою незалежність. Еліти латиноамериканських народів одна за одною почали заявляти про свою незалежність від Іспанії. Таким чином, багато латиноамериканських режимів стають ще більш деспотичними щодо населення в результаті здобуття незалежності, замість того, щоб розвивати сильніші, справедливіші демократичні інститути. Нова фракція могла прийти до влади лише шляхом силового повалення існуючої адміністрації. Після здобуття незалежності від Іспанії це призвело до того, що політична нестабільність, корупція та диктатури стали характерними для Латинської Америки. Ніде це не проявляється так очевидно, як у Мексиці в перші роки після здобуття нею незалежності. У період з 1824 по 1867 рік було 52 мексиканських президента, більшість з них прийшли на посади з примусу, а не відповідно до Конституції країни. Крайня політична нестабільність призвела до серйозного хиткого порушення прав власності та ослаблення мексиканської держави, яка мала незначний вплив на значну частину нації, що ускладнювало для уряду введення податків або надання державних послуг населенню. Оскільки вони залишалися вразливими для зовнішніх загроз, це також призвело до того, що Сполучені Штати втратили більшу частину північного регіону. Мексиканська економіка страждала від відсутності сильного центрального уряду, політичної стабільності та добре захищених прав власності. Ймовірно, людині з великими інноваціями або концепцією було б неможливо отримати патент і заробити гроші на своїй винахідливості. Це буде наслідком обмежень, запроваджених урядом для захисту монополій, наданих політичним поплічникам нинішнього режиму. Крім того, через те, що банківська галузь була настільки неконкурентоспроможною, капітал було б важко знайти.
У той час, як США переживали фінансову революцію, маючи 338 банків у 1818 році та більше ніж 20 тисяч у 1914 році, Мексика, з іншого боку, мала лише 42 банки, причому два з них контролювали 60% ринку. Через відсутність конкуренції відсоткові ставки були штучно завищені, що робило кредити вигідними лише для добре сформованих і заможних еліт, які використовували гроші для подальшого контролю та обмеження ринків. Але по всій Латинській Америці вигравали саме еліти, а не звичайні люди. Монопольна важка промисловість пережила феноменальне зростання. Але багато критично важливих галузей, які генерують стабільний дохід, все ще перебували у стагнації. Це частково пояснює, чому економіка Венесуели перетворилася з однієї з найкращих у світі на гуманітарну катастрофу. Замість того, щоб мати широко розкидані урядові структури та відкриті ринки для ефективного управління абсурдним багатством ресурсів, отриманих з нафти, нація була піддана ресурсному прокляттю, коли надлишок нафти спричиняв зростання вартості валюти, завдаючи шкоди іншим внутрішнім галузям. Крім того, це підживлювало надмірне скорочення соціальних витрат лівого уряду, що призвело до гіперінфляції. Майже всі країни Латинської Америки в якийсь момент відчули це на собі. Економічні системи влаштовані таким чином, щоб служити інтересам людей, які займають виключно політичні владні посади. Політики в країні нечесні і непідзвітні. Одночасна політична нестабільність також завадила центральним урядам цих країн наростити сили, необхідні для встановлення закону і порядку в країні. Все це вказує на те, що звичайній людині важко відкрити фірму, інвестувати небезпечно, а продуктивність застопорилася через монополії, які перешкоджали конкуренції, а це також означає, що зарплати стагнували. Уряд Латинської Америки не дбає про своїх громадян, на відміну від уряду Сполучених Штатів. Низький рівень освіти, беззаконня та верховенство так званої еліти не дає країнам розвиватися.